Стан медичної сфери у нашій країні вже давно мене лякає, але зараз стало ще гірше. Дистанційне навчання не посприяло ефективній освіті, жодній царині знань, а в медицині й поготів. Медицина вимагає щоденного живого спілкування з пацієнтами вже з першого курсу медичного інституту, перебування в операційній, на розтині тощо. Лише практика є критерієм істини, особливо в лікарській справі. Медичний інститут ніколи до часів ковіду не передбачав заочної форми навчання. Всі розуміли необхідність глибокого вивчення студентами фізіології, патофізіології, анатомії і патологічної анатомії, тісного спілкування з пацієнтами, аби осмислити процеси, що відбуваються в організмі в нормі і за наявності хвороби. З повномасштабним вторгненням ситуація ще більше погіршилася. Багато фахівців поїхали за кордон або пішли на фронт. Молоді спеціалісти, які цього року закінчать повноцінний онлайн-курс медичної освіти, залишаються сам на сам з власними проблемами. Як ви вважаєте, чи можна покращити ситуацію?